А, що ж, а, наразі до приємних новин, адже цієї ночі добрі дрони, які запускали добрі люди, взяли і атакували один з найбільших нафтопереробних заводів Росії. Ударні безпілотники долетіли до міста Кириші, це Ленінградська область, і тамтешній губернатор Олександр Дрозденко повідомляв, що є займання в промзоні. Більше розказали місцеві в соціальних мережах. Пишуть, що ціллю атаки став нафтопереробний завод Кириші Нефтеоргсинтез. Підприємство розташовано на відстані понад вісімсот кілометрів від кордону з Україною. Потужність заводу більше як десять мільйонів тонн нафти на рік і виробляється там бензин, дизельне та авіаційне паливо. ен пе зе забезпечує значну частину потреб Росії в нафтопродуктах і є важливим для енергетичної інфраструктури. Нагадаю, що це не перша успішна атака на цей завод. восьмого березня його вже вражали ударні безпілотники. Один з дронів влучив в резервуар. Ще одна атака відбулася нещодавно, у ніч на чотирнадцяте вересня. Тоді на території підприємства були вибухи та пожежі.